Тут ми спостерігаємо літак, який називається ТУ-104, який був першим радянським пасажирським реактивним літаком. До цього літаки турбогвинтові і поршневі пасажирські. А цей був реактивний в історії авіації.
А, так, в цьому є сенс, що ти кажеш. Для того, щоб подивитися виход з шасі. Так, де ліхтарик мій? Не може.
Ось люк, бачиш, він виглядає трошки інакше. Ось в тебе ручка герметизації, ти чик, відкрив, подивився. О, ну, в нашому випадку ми не відкриємо.
<laughs>
Так. Для того, щоб вентилювати салон. О, в тебе тепле повітря бралося з двигуна, а холодне повітря бралося з-за борту.
Ага.
От, воно змішувалося певним чином, от, і подавалося в салон для того, щоб люди могли, ну, мати свіже повітря.
Так, пішли на хвіст подивимось.
Пішли.
Ось ще один люк.
І ось ще один.
Ось так подалі. І ось ще один люк. І що, і ти гадаєш, що з цього люку можна було б попасти в фюзеляж?
Я не знаю, насправді.
Не знаю.
Це треба розуміти конструкцію літака.
Мені щось здається, що то. Мені здається, що то якась так інженерна, скажімо так, відсік, доступ. Так, що.
А це п'ятка. У випадку, якщо літак дуже високо задирав ніс на зльоті чи на посадці, ця п'ятка його убезпечувала від удару хвостовим оперенням. О, це такий типу запобіжник.
Ага.
А зараз таке теж використовується чи ні?
Ні.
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 Зараз щось інше.
Так. Оце маленьке крильце, да, ззаду літака називається стабілізатор. Оця частинка, яку ми бачимо в хвостовій нижній частині, це кермо висоти. Воно відхиляється вгору і вниз, і літак, відповідно, може підніматись чи опускатись. А ось маленьке кермо ще нижче, отут, от бачиш, ближче до фюзеляжу, це тример керма висоти.
Угу. Так, бачу. Ага. І яка його задача?
От. А тример, він нам компенсує навантаження на кермі висоти.
Тримера цього?
В чому фішка? Коли ти відхиляєш оце кермо, воно зустрічає сильний опір повітряного потоку, що так. І тобі треба трошечки зняти оцю напругу за рахунок того, що тример відхиляється в іншу сторону.
Угу.
От. І таким чином тример, він компенсує навантаження на органи керування. Бо раніше в тебе була пряма тяга, ну, умовно кажучи, ти руками відхиляв це кермо без гідропідсилювачів. Потім на пізнішій версії вже були гідропідсилювачі або, наприклад, електродистанційна система, і ти не відчуваєш ті навантаження, які є в реальності.
Угу.
От. Здійснив вимушену, приклад, на воду. От. Можна було відкрити, бо людей багато сиділо.
Ага.
От. Тут десь до 100 чоловік пасажирів було.
Чуєш? Я тебе переб'ю, ну там виходить екіпаж, виходить, виходив, а звідси тільки пасажири.
Ні, там виходили і пасажири, і екіпаж. Просто є задні двері, задні двері, і вони є з двох сторін мають бути.
Ага, от так.
О, і відповідно можна виходити і на ліву, і на праву сторону. При необхідності.